Віщий сон Олександра Македонського. У глибокій темряві ночі, коли небо було покрите зірками, а повітря пахло свіжістю ранку, великий полководець Олександр Македонський прокинувся в своєму наметі. Його розум був захоплений новими планами на завоювання, а серце переповнювалося жадобою до нових перемог. Однак сьогоднішня ніч була особливою. Він тільки-но заснув, коли йому з'явився сон, який змінив не лише його погляд на майбутнє, але й увійшов у історію, ставши одним з найбільш загадкових і таємничих епізодів його життя. Сон почався зі світла, яке поступово охоплювало темряву. Олександр бачив себе в незнайомому місці. Величезний відкритий простір, схожий на полотно, на якому вимальовувалася доля світу. Із цієї темної безодні з'явилась людина, обличчя якої було невиразним, але її присутність була величезною. Вона стояла перед ним, мовчки спостерігаючи за ним. Ця постать була незвичайною. На ній був одяг, який змінювався, переливався, наче сам по собі був з іншого світу. «Хто ти?» – запитав Олександр, відчуваючи, як серце б'ється швидше. Його голос прозвучав порівняно тихо в цій величезній темряві, але незнайомець не відповідав. Він просто показав на Олександра, а його погляд був сповнений таємничої сили. Потім сталося щось неймовірне. Земля під ногами почала поступово змінюватися. Олександр бачив, як вогонь охоплював величезні території, як міста і країни, завойовані ним, падали в полум'ї війни. Аж раптом все стихло. З'явився новий образ. Безкраї моря, величезні кораблі, що борознили їх води. Невид...
Ворог, який уже давно підкрадався до нього, був тепер перед ним. Великий царю, промовив голос, який звучав одночасно і ззовні, і в його власному серці. Твоя велич не має меж, і твоя армія непереможна. Але ти ще не завершив свою місію. Ти відчуєш ще більші труднощі. Те, що ти будеш шукати, не буде легко знайти. І те, що знайдеш, буде коштувати більше, ніж ти можеш уявити. Але якщо ти захочеш зрозуміти свою долю, доведеться звернутися до того, чого ти не чекаєш. Олександр хотів запитати більше, але його губи були немов приречені. Він не міг вимовити жодного слова. І ось перед ним з'явився образ. Образ великого льва, який дивився прямо в його очі. Тварина була величезною і спокійною, але її погляд містив безмежну силу, готову до дії. Лев обернувся і, не сказавши ані слова, пішов у темряву, що знову почала охоплювати навколишній простір. Коли Олександр прокинувся, він відчув, як усе тіло наповнюється дивним тривожним відчуттям. Звичайно, він звик до снів, але цей був інший. Він не міг зрозуміти його значення, але відчував, що це щось важливе, щось, що стосується не тільки його перемог, але й його місця у світі. Сон відображав його амбіції, велич і внутрішні пошуки, його прагнення не просто до земних завоювань, а й до чогось більшого, до таємниць, які він ще не розкрив. Він викликав своїх найближчих радників, серед яких були філософи, жерці і мудреці, щоб поділитися з ними своїми переживаннями. Найбільше він хотів звернутися до свого наставника, стародавнього філософа Аристотеля, який навчав його бачити за межами видимого і сприймати глибину кожної ситуації.
Великий царю, якщо цей сон був справді важливим, то я маю деякі роздуми, промовив один із філософів, звертаючись до Олександра. Лев, який з'явився в твоєму сні, є символом сили та благородства. Це може означати, що ти стоїш на порозі величезних змін. Але щоб досягти справжньої великої мети, ти маєш пройти через перешкоди. Ти не зможеш захопити увесь світ без внутрішньої боротьби, без зіткнення з тим, що є всередині тебе. Але чому море? Запитав Олександр, ще більше збентежений. Море – це символ невідомості, нескінченності та змін. В твоєму сні море могло символізувати не лише зовнішні труднощі, але й величезний простір для можливостей. Проте для того, щоб перетнути це море, ти мусиш бути готовий до нових випробувань, пояснив філософ. Олександр відчув, що цей сон був своєрідним проривом до нового етапу його життя. Всі його завоювання до цього часу, усі перемоги і завойовані землі були лише першими кроками. Сон відкривав йому нову реальність, де він мав зіткнутися з чимось більшим і, ймовірно, навіть небезпечнішим, ніж він міг уявити. У наступні дні Олександр почав більше замислюватися про свою роль у світі. Його серце билося знову і знову, ніби йому хотілося вирватися з того світу, земних завоювань і подолати горизонти, де з'являлись нові випробування. Лев, море і таємничий голос, що попереджав його про великі труднощі, стали для нього символами не лише зовнішніх завоювань, але й внутрішнього шляху, який він мав пройти, аби стати справжнім великим царем. І хоч він не міг точно зрозуміти, як саме цей сон вплине на його долю, Олександр був певен одного – він не зможе зупинитись на досягнутому.
Його подорож ще не завершена. Він вирушить далі, через нові моря і нові випробування, шукаючи відповіді на питання, які ставилися в його сні. І навіть після десятиліть, коли історики розповідатимуть про великого царя, вони згадуватимуть цей момент про його віщий сон, який вказав йому шлях до нового величезного виклику, шляху до великих перемог і гірких втрат. Але головне, що він вів Олександра до того, що справжня велич не лише у завоюваннях, а й у здатності змінювати себе і свою долю. Отже, цей сон став пророчим, бо він нагадав Олександру про важливість не лише завоювань, а й пошуку глибших сенсів у своєму житті.